Продається теплий та доглянутий будинок на околиці мальовничого села Старий Солотвин Житомирської області. Чудове місце для тих, хто мріє про спокій, природу та комфортне життя далеко від міської метушні. Будинок площею 51,5 квадратний метр побудований з дерева, обкладено цеглою, додатково утеплений та облицьований короїдом, що забезпечує тепло, довговічність та приємний зовнішній вигляд. Планування дуже зручне: три окремі кімнати, кухня, коридор, простора веранда та облаштований санвузол. У ванні встановлена душова кабіна, пральна машинка, бойлер, сучасний унітаз, підведена вода зі свердловини, а для зручності та автономності є дві вигрібні ями. Земельна ділянка велика – 32,5 сотки, приватизована земля, доглянута, рівна, придатна як для ведення господарства, так і для облаштування красивої зони відпочинку. В кінці ділянки протікає річка, неймовірна перевага для відпочинку, риболовлі, сімейних пікніків та створення власного затишного куточка. Неподалік розташований ліс, свіже повітря, можливість гуляти, збирати гриби, ягоди – усе поруч з домом. На території є сарайчик для зберігання інструментів і дерев'яний гараж, що підійде як для авто, так і для майстерні. Усі меблі залишаються, тож можна заселятись без зайвих витрат. Будинок теплий, ремонт зроблено охайно, усі основні роботи виконані. Єдиний момент – паркан потребує оновлення, але це дрібниця порівняно з перевагами самого об'єкта. Село має хорошу інфраструктуру – школа, дитячий садок, пошта, амбулаторія, продуктові магазини, а також будівельний та господарські. Все поруч, що робить життя комфортним і зручним. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачного використання або відпочинку на природі. Ціна $5900 – дуже приваблива пропозиція для такого розташування та умов. Для деталей та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб першими бачити усі нові оголошення.